Доброго дня усім. Представляєте, тут вольєр з фазанами. А бачите, ондо зверху. Зверху по вольєру дикий фазан ходить. Хлопець. Гарненький такий, хорошенький. Пригодувався тут, походу. Біля фазанів ходить собі. Так, молодняк потихеньку росте. Очки. Ну, сто відсотків від розкльову не рятують. Но принаймні одне одного не з'їдають. Це вже добре. Що пір'я деякі все одно умудряються подовбать, умудряються. Ну, я ж кажу, як мінімум одне одного не з'їдають. І то вже непогано. Не забувайте підписуватися, далі буде.